Це за башта?
Це старе місце.
З цього почнеться. А якого століття?
Да, це... Я знаю, ми зараз прочитаємо там, як воно. І називається Атталія.
А, і в Біблії є?
Ні, в Біблії називається Атталія. Так же, як його ім'я двома Т.
Ага. А які риси? Європеєць, все. Атолос другий, який з королівської династії, королівства Пергамон, народився його брат Евменес.
Пергамська. Коли він тоді ще імператор сказав йому, як це ж він військовий полководець був. Він це не король, а як військовий полководець. І йому сказав, щоб він пішов і знайшов рай йому. І він знайшов тут рай. І прийшов йому сказав, і тоді вже перші гості, які сюди приїхали, це імператор.
Ага.
Ну, там старий город там внизу.
Ти диви, які гори, боже. Снігові!
Да. Там же лижний курорт.
І тут і туризм теж. О, ти подивись. Ага. Центральна башта.
Це їхній этот, як його, Ататюрк, знаєте, що Леніна друг.
Ататюрк, та, їхній реформатор. <laughs>
Да, он же Леніна, але ні, він турок. Чому ж Павла і сразу його не арестували? Тобто його ж багато арестовували.
Да, він по тюрмах посидів.
Але чого ж випускали? Тому що у нього було римське гражданство. Він же мав право на... Ну, його не мали право трогати. Тому що, да, не мали навіть суди.
Взагалі судить навіть, так? А чому це, якщо він тут народився, вони ж не давали?
Ну, давали, тому що він був роблено, але вони все таки поставили, що дивіться, оці, ось всі скали ж поставили.
Ти подивись. Ага.
Просто таке трошки,
А що, по закону вони не можуть замінити, так, ці будинки?
ну, вони нема коли. Вам і так нравиться, вам же нравиться?
Так, так.
І всім нравиться, і все. І...
Ага, ось.
Тому що його Да.
Ататюрку це. Чи часам боротьби Ататюрка?
Ні, то він з тої сторони.
Це вже гарний вигляд.
Оце старий порт. Сюди припливали.
Ага.